Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це мікроавтобус пасажирський, Спринтер, самим найкращим двигуном, трьохлітровим п'ятсот дев'ятнадцятий. двадцять два посадочних місця, Євро шість. Цей вже автомобіль є в Україні. Спереді ми бачимо протитуманні фари, зимова гума, спарені колеса, висока посадка автомобіля, перед і зад. Зв-, зверху світильнички ось такі. Понизу є прицепний пристрій, пневматичні двері. Зверніть увагу, в якому стані дверцята. Так, далі. Круїз-контроль, мультикермо, сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники. Так далі, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, кондиціонер, люки, шкіряний салон. Все в цьому автомобілі є. Пневматичні двері. І саме основне двадцять два місця. чотириста тисяч ріднього пробігу. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є завжди аналоги.